Город після зливи. Цілий тиждень зливи. Воно повимивало прямо рівчаки. Уплескалось все. Картопля вже цвіте. Садовили на 2 тижні пізніше, ніж сусіди. В принципі, різниці ніякої. Помідори вже треба підв'язувати. Перець, ну, скоро буде цвісти. Теж полоть треба по-новому все підгортати. Ну, капуста, ну, вона таки любить вологу. Все треба по-новому полоть. Бур'яни всі ці полізли. Огірки вже цвітуть. Кукурузка. Кабачки. Кабачки завтра вже будемо готувати. Там теж. Ну і буряк погано зійшов. Вже все треба полоть по-новому. Ну, занадто багато дощів. О, жуки вже сидять.